Краса по-українському. Харків'янка Діана Гаркуша посіла третє місце на конкурсі «Міс Всесвіт». 20-річна студентка юридичного університету в Майамі на сцену вийшла в образі нареченої війни і закликала весь світ підтримати українську армію. Ми зустрілися з красунею у Києві, привітати з титулом другої віце-міс Всесвіт та розпитати про американські пригоди. Діано, вітаю вас з третім призовим місцем.
Дякую. Дякую.
Це один з найкращих результатів України на конкурсі «Міс Всесвіт». Вищий результат був тільки у Олесі Стефанко, вона стала другою віце-міс. Ви задоволені своїм результатом? Чи чекали на повну перемогу?
Главное победить не в конкурсе, а победить в жизни.
Угу.
Конечно, я довольна своим результатом, потому что я сделала все, что я смогла, и даже больше. Меня радует то, что меня поддерживают наши люди. Мне в социальных сетях пишут дети, взрослые, обычные люди. Мне пишут даже солдаты наши. И поддерживают. И это вот так мотивировало меня просто выйти и доказать, что мы лучшие. И для меня это главная награда.
Ну, це насправді і дуже важкі були 2 тижні.
Да, очень сложно.
Дівчата дуже мало сплять, мало їдять, весь час тренуються.
Вы правильно говорите, да. Девочки спали максимум 4 часа в день. Некоторые девочки просто не выдерживали. Некоторые просто уезжали на каталках в больницу. Некоторые девочки просто падали в обморок на сцене прямо на финале.
Тобто це битва краси насправді, а не конкурс краси.
Мы даже в шутку называли это армия красоты. Вот 88 солдат красоты.
Зі сцени конкурсу «Міс Всесвіт» ви закликали світ підтримати українську армію.
Самым главным вкладом,
And right now, the very most important contribution.
я считаю, будет направленные силы на поддержку нашей армии и нашего народа.
Я бачу, що ви російськомовна, але все ж таки ви навчаєтеся в університеті у Харкові, навчання українською. Чому вирішили все ж таки закликати мовою російською, а не перейти у цей момент на українську?
Я выросла в русскоязычной семье. Конечно, я понимаю украинский язык. Я училась в школе на украинском, сейчас я учусь в университете на украинском, потому что все законы на украинском, я будущий юрист. А почему я ответила на русском языке? Потому что переводчик был русскоязычный. Конечно, когда мы подаем заявку на участие, мы пишем в анкете, что нам нужен именно украинский переводчик. Но мы понимаем организаторов Мисс Вселенной, что найти всех переводчиков всех языков — это очень сложно. И мы отнеслись с пониманием, мы обсудили этот нюанс заранее с переводчиком. Если я попадаю в пятерку финалисток, он будет переводить с русского языка.
Я согласилась.
Для конкурсу національного костюму ви обрали образ нареченої війни.
Он показывает миру реалии нашей жизни сейчас. То, что происходит сейчас у нас в Украине. Это действительно так. Если бы я вышла в праздничном карнавальном платье, в каком-то расписном и веселом, меня бы просто не понял народ.
Протягом конкурсу розгорівся скандал з приводу того, що міс Ізраїль сфотографувалася з міс Ліван, коли дві країни знаходяться у стані війни, між собою неприпустимо робити такі фотографії. Які у вас стосунки були з міс Росія? Чи перетиналися ви, чи розмовляли ви про політичну ситуацію між країнами?
Я общалась с ней, как и с остальными 87 девочками. То есть мы общались на равных, как и с остальными. Я не выделяла никак, и она меня тоже.
Ви відчували до себе особливу увагу, зважаючи на ситуацію в Україні?
Конечно, организаторы и девочки подходили, спрашивали, как и что, сочувствовали, даже помогали. Мы сняли очень много видеороликов в поддержку украинского народа, Украины, украинской армии. Они одевали футболки с надписью «Мир — это всегда красиво». Да.
Діано, ви на конкурс «Міс Всесвіт» потрапили, можна сказати, завдяки випадку. В національному конкурсі ви не перемогли. Перемогла інша дівчина. Ви здобули титул першої віцеміс. Але так сталося, що переможниця відмовилася від участі у конкурсі «Міс Всесвіт» і передала корону вам. Ви поїхали на конкурс «Міс Всесвіт», навіть не очікуючи цього і навіть не готуючись. У вас було досить мало часу на підготовку.
Месяц.
Місяць.
Причем этот месяц был очень сложным. Почему? Потому что нам нужно было заполнить всю документацию, при этом нужно было успеть слетать в Нью-Йорк для официальной фотосессии, для работы с хореографом, актерское мастерство, и у меня еще в университете была сессия. Сейчас я приехала, и у меня будет практика в прокуратуре.
Ви уявляєте, як це буде? Який фурор ви там прозведете?
Придется. Но нужно выполнять свои задачи.
Угу.
Я же студентка, обычная студентка, при чем здесь? Это я в Америке была второй вице-мисс Вселенная, а приду в прокуратуру как обычная студентка Национальной юридической академии имени Ярослава Мудрого.
Напевно, знаю, і нам це підтверджувала директор конкурсу «Міс Україна Всесвіт» Ганна Філімонова, що дівчат до конкурсу готують. І це не тільки англійська мова, гарна хода, фігура, схуднення, а ще й деколи пластичні операції. Чи не вдавалися до пластичної хірургії ви?
Вы меня видите, можете сами проверить.
Ну, я же не бачила вас без одягу.
Я родилась такой, какая есть сейчас.
Угу.
И я благодарна Боженьке за то, что он мне дал одну из лучших фигур на конкурсе «Мисс Вселенная».
Ваше приватне життя сховано за сімома замками, ніхто про нього не знає.
Вы найдете восьмой замок и к нему ключик, да?
Я хотіла запитати, чи серце ваше вільне і хто він?
Да. Это жизнь меня и моего молодого человека, да?
У вас є коханий?
Я не в браке, я не состою в браке. То есть, да, когда даже у меня будет муж, дети, я не захочу этого обсуждать.
Як поставився ваш бойфренд до того, що ви брали участь у конкурсі краси?
Вы спрашиваете, но вы же не знаете, что он есть.
Добре чи погано? Є, я точно знаю. <laughs> На що?
Давайте поспорим. На что хотите?
Ну, на шоколадку.
Какую? С орешками, окей.
Ну, якусь солодку.
Окей, давайте спорить. Хорошо, все.
Добре, я знайду, як його звуть.
Хорошо.
<laughs> Тіно, я вам дуже вдячна за цю бесіду.
Да.
Я вас ще раз вітаю з титулом другої віце-міс Всесвіт і до зустрічі. Успіху вам.
Спасибо вам большое, спасибо.
Дякую.
<laughs>